Колону техніки рашистів, яка рік тому окупувала селище Михайлівка, що на Миколаївщині, розбомбили з неба українські льотчики. Своє бойове завдання екіпаж виконав з честю, ціною власного життя. Штурманом вертольоту був мешканець Липовця Сергій Бондаренко.
Здійснив авіаційний удар. На відході був збитий зенітним ракетним комплексом. Шансів не було. Весь екіпаж загинув.
Вони згоріли всі, а дев'ятнадцятого ми його хоронили. сімнадцятого вночі якраз це вийшло, що він самий перший, який загинув з Липовецького району. Ми всі зустрічали на колінах. Отак.
Українське небо син Миколи Бондаренка захищав з перших днів повномасштабного вторгнення. Втім, про свої подвиги молодий льотчик рідним не розповідав.
Коли ми вже, командир вже привіз його бойову книжку, так перший орден, цей Богдана Хмельницького третього ступеня, він отримав за Чорнобаївку. Другого він йому посмертно присвоїв.
Ім'ям героя у рідному Липовці назвали вулицю, де живуть його батьки. А днями на фасаді місцевої школи встановили дошку в пам'ять про випускника льотчика.
Іначе сином обернувся, почувся голос під вікном.
Підтримати рідних, схилити голови та вшанувати подвиг льотчика вертолітної ескадрилії прийшли односельці, друзі, побратими, депутати та голова обласної ради В'ячеслав Соколовий.
Те, що сьогодні відкрита пам'ятна дошка, має дуже важливе значення для, мабуть, в першу чергу для тих, хто тут, хто буде її бачити. Діти повинні зростати в такому дусі патріотичного виховання, хоча без сумнівів, що весь український народ від малого до великого всі так згуртувалися, всі стали на захист країни, і саме Сергій Бондаренко віддав найдорожче, що мав.
Захиснику неба було двадцять шість, і всі його мрії про сім'ю та майбутніх дітей зруйнувала війна. Та подвиг героя увійде в історію та залишиться у пам'яті українців навіки.